Шановні владики, дорогі отці, матушка ігуменя, сестри Марфо-Маріїнської обителі, браття і сестри, сердечно вітаю вас всіх зі святом, з обрізанням Господнім, святками, що продовжуються, і з Днем пам'яті святителя Василія Великого. В різдвяні дні, особливо в неділю після Різдва і сьогодні на обрізання, ми згадуємо не тільки події перших днів життя земного Богонемовляти Христа, але й все те, що оточувало Його і людей, віруючих у ті дні. Різдво на восьмий день обрізання, а потім, а потім вже почалося бігство в Єгипет. Святий праведний Іосиф з Богородицею, з Богонемовлям на руках біжали в Єгипет, тому що волхви, повертаючися до царя Ірода, пройшли повз, не повідомили йому, як він просив, де младенець цар іудейський народився. А тому Ірод дав наказ знищити, умертвити всіх дітей від двох років і нижче у Віфлеємі та всій області тій. Було знищено, було вбито чотирнадцять тисяч немовлят, два роки і нижче. Хтось дивується, чого так багато? Віфлеєм не таке вже й велике місто було в ті часи. Ну, по-перше, не тільки Віфлеєм, а вся область Віфлеємська, весь той регіон, а по-друге, це головне, там на той момент жило дуже багато людей, які прийшли переписуватися по наказу кесаря. І сама Божа Матір з Іосифом прийшли пересписуватися. І у Віфлеємі навіть не знайшли гостиниці, де зупинитися, а зупинилися у вертепі, в печері. Дуже багато прийшлих людей було. І дуже багато дітей було. Навіть ті, хто не народжені були у Віфлеємі, але хто коріння мав віфлеємське, всі були у Віфлеємі. чотирнадцять тисяч дітей набралося. А ось тепер давайте подумаємо і представимо, як це було.
Воїни прийшли по наказу Ірода у Віфлеєм. Почали вриватися в домівки, в хати, ловити і витягувати всіх дітей, не тільки малюків, младенців зовсім, немовлят, але й всіх до двох років. Можна представити собі, яка була паніка, який переполох був у місті. Як мати хваталися за своїх дітей, хтось намагався під стіл, хтось в клуню спрятати, хтось до родичів віддати, хтось намагався тікати з міста, але нікого нічого не виходило. Відрубали голови, різали, давили, душили немовлят до двох років на очах у їх матерей. Напевне, і дуже багато загинуло і жінок, тому що можна бути впевненим, багато хто кидався на стражів і не давав своїх дітей, висмикував із рук у цих воїнів. А вони вбивали, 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 і лилася кров чотирнадцять тисяч дітей. Зараз ми, коли бачимо смерть однієї дитини, ми в шоці. Особливо, якщо ця смерть якась неприродня, ми не можемо на це дивитися. А представте собі, чотирнадцять тисяч, все місто, вся округа була залита кров'ю. А хто ж були ці люди, які вбивали цих дітей? Це були воїни. Воїни, які виконували наказ. Злочинний наказ свого головнокомандуючого Ірода. Вони просто виконували наказ. Вони нічого не мали особистого до цих дітей, але приходили і різали, били, відрубали голову. Іроду було що втрачати. Саме із страху втратити владу свою він дав розпорядження дітей вбивати. А їм чого? Хіба в них не було совісті? Хіба вони не розуміли, що не можна вбивати людей, а тим більше дітей, безневинних, просто так, вбивати сотнями, тисячами? Розуміли. Совість мучила їх, можливо, багато кого й мучила, а когось і ні. Вони ж були єдинокровні, єдиновірці, там і іудеї були, можливо, і римляни, сирійці були серед цих воїнів. Але вони йшли і вбивали, виконуючи злочинний наказ, як і ті воїни, які розпинали Христа.
Вони ж теж виконували злочинний наказ. А потім, мабуть, говорили собі, своїм рідним, коли ті питалися, що ж ви там робили, вся Іудея кричить і волає. А ми б наказ виконували. Нам приказано було, що ми можемо зробити. І знаєте, ця історія не тільки з знищенням дітей, а в принципі з знищенням людей, з гонінням на церкву повторюється із віку в вік, із тисячоліття в тисячоліття. Те саме було і в двадцятому столітті у нас з вами тут, на батьківщині, на нашій. Пам'ятаєте, як не за совість, а за страх багато хто служив і в ен ка ве де, і в, в інших органах, які притягували священиків, садили, страчували, розстрілювали монахинь, як нашу преподобну мученицю Рафаїлу Чигиринську. Вбивали навіть дітей. Було таке. І при Іроді було таке. Ірод був дуже жорстокий. Ця людина, яку пам'ятає історія, тому що Іосиф Флавій багато прописав про нього, про його історичну постать, він був дуже жорстокий. Особливо під кінець свого життя жорстокість була до божевілля в нього, під кінець особливо. Він вбив трьох своїх синів, Маріамну, найулюбленішу свою дружину із десяти дружин, які в нього були. Він, розуміючи, що його ненавидить народ, а він знав, що скоро помре, тому що у нього хвороба невиліковна була. Розуміючи, що ненавидить народ, він дав наказ заздалегідь, коли я помру в той день, вбийте, і список дав, сімдесят самих шанованих, поважних фарисеїв в Іудеї. І каже, за мною плакати не будуть, хай за ними плачуть у день моєї смерті. І так і відбулося. Це була божевільна, агресивна, жорстока людина. Тому винищити чотирнадцять тисяч немовлят для нього нічого не значило. Для нього нічого не значило. Але воїни, в них, в них же була совість, що вони робили. І так буває завжди. І так до сьогоднішнього дня. Але завжди були ті люди, які злочинних наказів не виконували. Які були на службі у злочинців, але злочинних наказів не виконували. І навіть в радянський час так було. Ми знаємо масу історій, коли наказували якимось червоноармійцям, наприклад, піди розстріляй монахів там у лісі. Брав гвинтівку, конвоїрував у ліс, в ліс зайшли, давайте біжіть, біжіть, щоб я вас не бачив. Стріляє в небо декілька пострілів, повертається, каже, я вже розстріляв, все там валяються. А вони збіжали.
Були навіть партійні співробітники, які робили все, щоб не зруйнувався той чи інший храм, захищали. Хоча по вигляду вони були на службі у безбожної держави, у беззаконних, жорстоких правителів. Вони вимушені були виконувати злочинні накази, але не виконували. Щось подібне відбувається і сьогодні у нас з вами, зараз, на нашій батьківщині. Ми бачимо, що гонять православну церкву. Ми всі пам'ятаємо, ще рани не зажили в нас, як нас захватили, забрали наш кафедральний собор беззаконно. Він і по сьогоднішній день належить по документам, юридично, нам з вами, Черкаській єпархії Української православній церкві, і собор, і єпархіальне управління, і все те, що всередині. Захопили, забрали, вкрали, користуються, не соромляться, знімають там з захопленого кабінету мого чи з інших місць якісь відео, не соромлячись, по-злочинному. І що саме шокуюче, знаєте, вчора двом, поки що двом захисникам собору, отцю Роману Гаркавенко зі Сміли і нашому парафіянину соборному Олександру вручили підозри. Поліція вручила їм підозри, порушивши кримінальні справи про хуліганство, і вимагають на цілодобовий арешт посадити отця Романа і Олександра, які захищали собор. Це тільки дві підозри, ми не знаємо ще скільки буде. Вони дивилися і дивляться по відеозйомкам, хто захищав собор, вичисляють і вручають підозри. Замість того, щоб захистити віруючих людей, справжніх господарей того собору, вкраденого, який зараз вкрадений стоїть, ми не можемо там служити. Замість того, щоб захистити, вони нас ще й намагаються до відповідальності притягнути за те, що ми захищали своє майно. Представляєте? Пам'ятаєте хлопчина, який стріляв у нашу співробітницю храма з пістолета? І тільки рикошетом пройшла куля із травматичної зброї, що не вибило їй око, а тільки поранило, жорстко поранило. Є підозра на нього в поліції. Чи збуджена кримінальна справа? Ні. Більш того, він зараз видвигається бути у наглядовій раді Міністерства оборони. Ця людина, яка стріляла в парафіян. У наглядовій раді Міністерства оборони його висувають. Чи оберуть, чи не оберуть, не знаю, але людина стріляла.
А наші священники і парафіяни, які захищалися, захищали свою власність, свою домівку, дім Божий, вони зараз подаються цими поліцейськими, прокурорами, ес бе ушниками в першу чергу, кримінальні справи, щоб їх було ув'язнено. Ув'язнено на цілодобовий домашній арешт. Сьогодні о четвертій годині дня, прошу всіх помолитися, буде суд у Олександра, нашого парафіянина, якому зламали ребра під час захисту собору, якому був струс мозку, кров хлистала з нього з носу, він був повністю побитий, жорстко побитий, з поламаними ребрами, трошки одужав, йому вчора вручили підозру, а сьогодні о чотири години суд, щоб під цілодобовий домашній арешт його посадити. Я не кажу, що це справедливо чи ні, це зрозуміло, що це несправедливо. Це злочинно. Іноді складається таке враження, що ми живемо в чомусь середньому між концлагерем і психіатричною лікарнею, що, що відбувається. То, що відбувається. Але при всьому цьому є злочинці, наслідники Ірода, які свідомо знищують і наш народ, і православну церкву нашого народу. А є люди, які вимушені виконувати накази злочинні. Так, як було і у Віфлеємі, як було і при розп'ятті Господа, як і сьогодні, як і в радянський час. Я звертаюся, користуючись нагодою, до всіх тих людей, які працюють в Службі безпеки України, у прокуратурі, у поліції, в медичних закладах, оскільки там теж великі проблеми були. Звертаюся до вас, не виконуйте злочинних наказів. У своїй совісті ви ж розумієте, що все це, що робиться, це неправда, це злочин. І коли злочинці будуть свого часу покарані або в цьому житті, або в майбутньому, не треба з ними ділити їх участі, не виконуйте злочинних наказів. Робіть так, як робили совісні люди і в Вифлеємі воїни, не йшли вбивати младенців. Хтось хворим сказався, хтось ще якось. Як люди робили совісні у радянський час. Пішли ніби розстрілювати, але не розстріляли. Документи, щоб храм зруйнувати, їм давали на стіл, як начальникам, а вони їх ховали куди-то, чи викидували, десь затерялися. І деякі храми до сих пір стоять, які не зруйновані саме тому, що партійні робітники деякі, які були в глибині душі віруючі, не дали ход документам.
Звертаюся до вас, люди совісливі, які є серед структур, не виконуйте злочинні накази. Не виконуйте. Ви йдете не просто проти свого народу, якщо виконуєте, ви йдете проти церкви нашого народу, проти Бога. І якщо вам дурять мізки, там розказують, що е, ми там якась не така церква, а є от інша справжня церква. Відкрийте очі. Ось справжня церква. Ви були хрещені в цій церкві. Ваші батьки були хрещені і вінчалися, і сповідалися, і причащалися, і були відспівані в цій церкві. Ваші діди, прадіди, прапрадіди, всі вони були в цій церкві, яку ви зараз гоните. Та що далеко ходити? Хтось скаже, ну, ту церкву, яка зараз офіційна, яку нас змушують ходити, а ми знаємо, що змушують, адже собор стоїть пустий, а коли треба картинку зробити, ми знаємо, що і військових з частини, вони ж нам потім кажуть про це, привозять на автобусах, щоб картинку зробити. І бюджетників одного часу, свого часу привозили, а собор стоїть пустий. Подумайте над тим, чого він пустий? Чого люди не ходять туди? І чому вони ходять до нас в цю церкву? Подивіться на священство. Хіба священники зрадили своїй церкві? Ні. Із дванадцяти благочинних Черкаської єпархії лише один. Один із дванадцяти благочинних від нас відпав, пішов. А серед духовенства, якщо відсоток брати, то ще й менше. Там десяток, якщо набереться. Священники нікуди не пішли. Вони служать церкві. Ті священники, які вас хрестили. Не зраджуйте своєму народу, своїй церкві. Цей час минеться, обов'язково минеться. І ті, хто віддавали вам накази злочинні, вони будуть намагатися себе врятувати, і може хтось врятується. А вас побросають тут. І народ вам цього ніколи не простить. Те, що ви зараз робите, якщо будете продовжувати це робити. Дивіться на наших священників. Подражайте їм, вони хрестили вас і ваших батьків деякі. Сьогодні ми святкуємо Василія Великого свято, і сьогодні ми особливу шану і почесть віддаємо отцу Василію, нашому багаторічному секретарю єпархії, духівнику. Цього року, сьогодні отець Василій святкує шістдесят п'ять років, а з того моменту, як він священником став, пройшло сорок років.
З вісімдесят сьомого року він служить тут, на Черкащині. Більшість з людей Черкащини, тисячі людей, охрещені саме отцом Василієм та отцом Сергієм, який зараз тут стоїть, та отцем Ярославом, діти якого зараз служать, отець Дмитрій тут стоїть. Все священство на місці, яке вас хрестило, яке ваших батьків багато хто хрестив. Всі на місці. Ось та церква, яка спадкоємна і яка не переривалася в своєму бутті і не перерветься, якби її не гнали. А люди, які прийшли звідки, зі сторони, давлять на вас, наказують, спонукають цю церкву гнати. Тисячі людей, охрещені, повінчені, сповідані нашими батюшками, вірними батюшками Черкащини, які все життя своє віддали церкві. Церква живе, це живе тіло, це тіло Христове, це люди і священство, які одні старіються, інші молоді, народжуються, приходять, рукопокладаються, які відчувають поклик в душі служити Богові і, і зливати від Бога через храми Божі благодать на наш народ. Сьогодні ми вітаємо двох ювілярів і дуже символічно вітаємо, тому що сьогодні, в день святителя Василія Великого, з нами співслужить два клірика, два отця Василія. Старший отець Василій, шістдесят п'ять років, якому сьогодні, який сорок років віддав пастві церкві, і молодший диякон Василій, який кліриком став тільки-но на Різдво тиждень тому, і якому сьогодні теж двадцять п'ять років. Молодший отець Василій народився в той рік, коли старший отець Василій став священником. І пройде час, і нас на цьому світі не буде, а молодший отець Василій буде святкувати шістдесят п'ять сімдесят п'ять років. І буде вітати тих молодих, нових батюшок, яким буде двадцять п'ять тридцять. Церква буде жива. Церква буде жива, і нічого з нею зробити неможливо. Але ті люди, які ображають духовенство, вірян, свій народ, які намагаються знищити церкву, хоча й не зможуть цього зробити, вони будуть відповідати перед Богом. Тому ще раз і ще раз звертаюся до тих, хто просто виконує накази. Не виконуйте злочинні накази. Не виконуйте злочинні накази. Вам потрібно буде потім відповідати перед Богом. Сьогодні, шановні отці Василії, я Дарую вам ці богослужбові просфорки, з яких були винуті частички за ваше здоров'я, в знак молитовного нашого єднання, отець Василій. А вам, отець Василій, духівник нашої єпархії, секретар, дозвольте подарувати цю ікону старовинну, яка теж дуже символічна. На ній також зв'язок поколінь. Це святитель Єфрем Переяславський, Києво-Печерський, і преподобномученик Макарій наш, Черкаський, Канівський, Переяславський чудотворець. Вони обидва переяславські. Святитель Єфрем був пострижеником Києво-Печерської лаври, там і почиває, але в Переяславі був єпископом, а преподобномученик Макарій мощами своїми дуже довго був. Це наша земля. Це зараз тут Черкаська область, там Київська область, а раніше це була Полтавщина. Тому ці святі покровителі нашої землі. І тут зв'язок поколінь. Святитель Єфрем – це одинадцяте століття, а преподобномученик Макарій – століття сімнадцяте. Зв'язок поколінь, який був, і зв'язок поколінь, який є, і зв'язок поколінь, який завжди буде. Вітаємо вас, дорогий отець Василій, ще раз з ювілеєм, з Днем Ангела. Отець диякон Василій, вас також вітаємо з Днем Ангела і з ювілеєм. Нехай Господь продовжить роки вашого життя, щедро благословить вас усіх і нас всіх сохранить, збереже всі буремні дні. Многое благое літа.